Слава Україні! Дорогі друзі, продовжуємо наш проект «Голоси». І сьогодні маємо за велику честь говорити голосом Олексія Бешулі. Знаєте, лютого ми чекали всі, як кожен день нас так от, наступ почнеться за тиждень, наступ почнеться за 2 тижні, підуть з того боку, з цього боку, чи втрутиться в Білорусь у війну. Я вірю, що багатьом з вас боліло серце, піднімався тиск і ставало зле, зле і недобре. Але ось вам прекрасний Олексій Бешуля дає чудову рекомендацію, як себе заспокоїти і як вірити чи не вірити тому, що ви чуєте. ІПСО із вайбер-чатів. Майже як рік тому усі ці на білому «Опелі» з номерами АІ 1234 ІА пересувається ворожа ДРГ. Окупанти захопили форму Нацгвардії і масово в неї перевдягаються. На Дружби народів був помічений десант кадирівців. Останнім часом до мене все більше і більше докочуються інформаційні вкиди. Тільки зараз вони стали глобальніші. Наступи з усіх сторін, прориви, взяття в кліщі. Усе б нічого, але часто в них вірять ті, кому не належить у таке вірити ні за званням, ні за посадою, ні за вимогами професійної придатності. Але в останніх цих вайбер і КПСО є низка спільних рис і механізмів, за які вони й ловлять. Словом, спробуємо розповісти, що і як. Перше. Вас долучають до таємниці. Дуже давній спосіб зацікавити, заінтригувати, адже всі люблять таємниці, а ще більше дізнатись якусь таємницю. Тож вкид має починатись за даним перехоплення, відповідно до захоплених таємних документів, за даними наданими супутником ЦРУ і так далі. Друге. Вас підгодовують військовими формулюваннями і термінологією, бо ж це з радіоперехоплення, таємного листування генералів-окупантів, захопленого наказу. І слова мають бути відповідні. Концентрація сил та засобів, забезпечення вогневого ураження, створення умов для виходу на оперативний простір, значне скупчення бронетехніки. Ну і все такого плану, що створює ореол серйозності та правдивості. Третє. Далі вам надають конкретику. Адже можна не повірити загальним фразам, але конкретному 15 лютого о 7:45 в районі села Диканька. Не повірити значно важче. Загальне ж спростовувати легше, а от конкретне – от спробуй давай. Звідки ти знаєш, що у Києві на Жулянській 45 о 16:50 не було помічено трьох озброєних людей у костюмах Спайдермена?
Четверте. Повідомлення обов'язково паразитує на існуючих наративах, офіційних заявах. Ми розглядаємо кілька сценаріїв. У найгіршому вірогідний наступ на Київ, заявить Генеральний штаб. Це, само собою, з гучними заголовками рознесуть ЗМІ. А далі у вайбер-чати летять повідомлення. За даними Мі-6, значна концентрація сил у районі Бобруйська є ознакою наступу на Коростень о 10:30 10 лютого. Простий, як двері, механізм. Прості способи поширення, прості цілі, страх, дезорієнтація, дезорганізація, зневіра. А потім налякану людину вже шліфують набагато менш вибагливими казками. Страх і зневіра посилюються. Вам стає гірше, ну, кацапам краще. Словом, не ведіться, і буде всім нам щастя. Усім нам 4-5-0. Обіймаємо в наші дорогі. Усе буде Україна.